Так, всім привіт! Будемо сьогодні робити маленький світильничок із синельної проволоки. Значить, з чого ми починаємо? От, нам потрібно так, взяти один проводочок, так, розрізати на дві частини. От, це у нас буде основа пелюстка. Можна зробити квітку здорову, але я вирішила зробити квіточки маленькі. Що ми робимо далі? Значить, беремо ще один проводок, так, і розрізаємо його на дві частини. Так, тепер беремо, розрізаємо на дві частини. Тепер беремо, дивіться, робимо пелюстки. Значить, беремо так, прикладуємо всерединку. Так. І отак обмотуємо. Раз, два, три. Так, і ще одну беремо, кладемо тут і знову обмотуємо. Раз, два і три. І у нас виходить ось такий. Тепер ми вирівнюємо, і у нас виходить ось такий пелюсточок. Так. Рівняємо так, щоб були вони щільненькі. І оце отут знизу ми отак і скручуємо. От. Зараз наробимо багато таких пелюсточків і потім покажу, що ми будемо робити далі. Показую ще раз. Беремо проводок, складуємо на дві частини, розрізаємо, показую ближче, розрізаємо, так? І ще один проводок розрізаємо теж на дві частини. Тепер беремо половинку цього проводка, робимо так. Ну, примірно так на форму пелюстки. Значить, і беремо так, от, прикладуємо по одній довжині. Так, і обмотуємо. Раз, два, три. Обмотали, вирівняли. І ще одну.
Прикладуємо. Раз, два, три. Обмотали, вирівняли. Тепер беремо, вирівнюємо повністю в одну кучку, отак, щоб вони щільненько були один до одного, без дирочок. Формуємо уже готову пелюстку. Можна отак от, наприклад, тут вперед трішки. Фокус є, нема, є. От, сформували, витягнули пелюсточку і отут в кінці скрутили. Так, тепер нам треба робити зелені листочки. Значить, беремо два дротики, складуємо їх вдвоє і розрізаємо. Тепер беремо три, уже три частинки, так? Четверту кладемо на серединку, згинаємо вдвоє рівненько і отут скручуємо. Скрутили. Тепер оці всі наші зелененькі розрівнюємо, рівняємо листочок. Так. Листочок порівняли, в кубку тут зібрали і обкрутили. Все, і в нас вийшов листочок. Отакі робимо зелені листочки ще. Так, жовтеньких ми накрутили, пару зелених я зробила, зараз іще дороблю ще один зелений. А в мене ось ще є три незрозуміло, откуда маленькі, це щось я, мабуть, робила ромашки, то в мене три кусочка лишилося. От, то ми зараз ще зробимо які-небудь типу пуп'янки, може, цю верхівку, де скручували уверх, верхівка уверх, потім отак на палець, і оце низ отак вигинаємо, щоб у нас отака вийшла, воно типа як хвилькою. Так, от. Там, де скручено вверх, потім на пальця і низ отак. О. Так, ну ці можна якісь, ось я з них зараз покручу. Пуп'янки якісь поробити, типу, щоб. Що ми робимо? Ми беремо нашу гірлянду.
Достаємо, так? Розкручуємо. Так, ну, скільки у нас тут та штук 10, наверное, лампочок. Будемо зараз робити отак ось. Дві лампочки в кучку, так? Потім три. Коротше, нам треба зробити так, щоб у нас було, ну, я думаю, можна 4, 5. Зробимо 5. Полька бухікає. От, 5 лампочок в кучку. Так, ми зібрали. От. І це у нас буде якраз серединка. Ми цей світильник сюди от у серединку. Значить, ось обкрутили, щоб же ж воно у нас не розпадалось. Так, і що ми тепер робимо? Так, пістолет нагрівся. Добре, зараз будемо щось думати. Збираємо квітку, дивіться, тут хоп, чуть-чуть клейчику. Отак от. З'єднали два пелюсточки разом. Так. З'єднали. Дві, три пелюсточки і з'єднали, так. Вставляємо сюди в серединку. Все, я зараз виключу, щоб воно не сліпило. Значить, оце, що ми збирали, так, ось сюди засовуємо сюди, приклеюємо. Так. О, і закриваємо четвертою пелюсточкою. Значить, отут клей і отут. І сюди приклеюємо четверту. А, все, у нас 4 нормально, 8. Зробимо дві квітки. Дивіться. От, отака виходить у нас квітка. Так, одна готова. Тепер дивіться, беремо і з'єднуємо знову так же само проводки і так же само збираємо квітку. Тепер беремо флористичну проволоку. Я взяла у купу дві штуки, так, щоб воно було плотніше. От, скрутила їх. Зараз будемо робити <clears throat> сам світильник. Значить, Так як у нас дві квітки, тому нам потрібно 2 і 2 скрутити разом. Квітки у нас так дві є. Значить, я беру оце, встромляю сюди в одну квітку, приклеюю, а другу проволоку в другу квітку. От тут аж у нас ще продовжується гірляндочка, тому її пускаємо ми по проводу по цьому, так? От, і так, це поки потім воно ми її прикріпимо цю. <clears throat> Значить, отак з'єднуємо дві проволоки. Тут у нас виходить гілочка з двома квітками. Оце ми тепер скручуємо до купи в кружечок. Можна ще, якщо коротка, то можна ще додати. І нам отут треба, можна іще із проволоки зробити отаке от кілечко додати плотненьке, щоб воно отак стояло. Поняли? Тепер ми беремо, нам треба ці наші листочки треба. Значить, я думаю так зробити. Один листочок сюди, я його приклею. Так, приклею. Значить, один листочок, блін, один листочок сюди. Приклеїла. І другий я зараз отут приклею. У нас три пуп'янка. Так. Сейчас на це делаю перший раз світильник. То есть раніше я ще такого не делала. Так, і ось так ось отут, наприклад, вокруг пуп'янка. Зараз ми його так, закріпили. От. Одна штучка. Тепер це щось у мене <clears throat> короткий получився. Зараз я його так. О, отак ось у кубку три пуп'янки наші ми з'єднали. І зараз десь отут теж при це є, приробимо десь. Беремо оцю зелену проволоку синельну і обмотуємо це все отак. Обмотуємо весь цей наш.
Ну, весь стовбур. Так, ось я вже все вже обкрутила. От, і от сюди ще знизу один. Тепер дивіться, в нас же ж ця є включатель-виключатель. То я, коротше, думаю так, що я його десь, може, так, отак, отак, цією стороною приклею під листочок, тому що нам треба так, щоб ми могли отут зняти кришечку і поміняти батарейки, коли вони перестануть, ну, працювати. Боже, коробки пару штук посадити. Червоненьке, воно гарно буде, розбавить кольора. Отже, я думаю, так, посадити на листочки пару штук. Ось сюди, ось. О, так. На оцей листочок. Ось такий світильник вийшов. А ну, зараз включимо. Треба в темноті включати. Ось така краса вийшла у нас.